Бачите, що у нас робиться з першим снігом. <laughs> Ай-яй-яй. Красота. Я вже віником гребла трохи, бо не можна було дойти навіть і до туалета. Боже, яка красота. Ох, і красота ж. <clears throat> Квіточки цвітуть. Ну, ти туди кидай його, щоб забор не гнив.
Та не буде.
Звісно, снігом цілу зиму. Ти що? Туди го кинь. Туди кидай, мені не треба під забор.
Воно от тає і не буде під забором.
Ну, потім вже до половини почорнів. Сніг сипле й сипле. Представляєте? Ну, такий він вроді би як і не такий густий, не лопатий, але нібито як мокрий. Я вже ось не стірка наготовила ще ось пакет носки взяла, термоса. Мої хороші, я нічого не встигаю робити. Зраночку чистила сніг, потім Віталік вийшов теж туди, ну, на дорозі. Це все треба щистити, потім знов нападав, знов чистили, без кінця чистимо. Я вже зібралася, Віталік десь побіг на нову почту. Сестричка там мені прислала необхідну річ, треба було срочно. І вона вислала, то він пішов на почту забирати, каже, може, поки заберу, прийду, то стихне, то підемо. Палатки немає у мене, мені дуже треба палатка. Я вже написала там об'яви. Може, хтось відгукнеться, щоб мені недорога. Я думала цю як трансформер, чи як вона, що розкладається, але вона дуже дорога, 4 тисячі. І хотіла, щоб із ну, боками отак закривалась, бо є просто криша, але будеш засипати. Там на тисячу тільки дорожче. Ну, на жаль, немає у мене таких зараз грошей, тому що в нас зараз багато дуже дирок. Треба везде гроші. То я вже не знаю, може, вже навіть таку, знаєте, що її розкладати. Ну, це буде дуже довго, ту рази вона як розставляється. Бачите, сніг іде мокрий. Я просто не зможу ніяк виходить. Це ж під відкритим небом. Я вже так переживаю. Добре, як вночі там сніг чи дощ, а там вже, ну, немає, сухо. І що хочеш, те й роби. Ось такі справи. Так що я запереживала, не знаю, мої хороші. Стою, оділася і Віталій каже, що піти да попереводить, все намокне, а потім що? Там вже етикетки і все на світі, воно стане яке. Це не шутки. Гроші вкладені і треба вертати, тому що я стільки мішків би не набрала, мені ще дають як, ну, як під реалізацію чи як. Ну, як, я не вертаю, ну, типа як в долг. Трошки плачу, а мені треба бистренько його як підзаробити. Як не підзаробити, а хоча б вернуть. Мені головне, щоб вернуть гроші. А знаєте, скільки, щоб вернуть? Я дуже багато, дуже багато взяла цей раз носків. Каже, сваха, бери, тому що, каже, зима, і хто буде його носити, і вони ж зайняті є. Ірка на роботі, і все підряд, якесь таке, я не знаю. І сваха, і переживаю, дорогу засипала, як вона буде, резина лиса в її літня, зовсім лиса. Дуже переживаю, я вже їй сьогодні скажу, нехай не їде, бо машину заносить. Дуже переживаю. Я й не думала, що зараз сніг впаде. Красиво, класно, все, але тяжко, звісно. Не перезута резина. Ми теж ще навіть тосол чи цей, як ми називаємо це, антифриз, чи щось треба заляти, тому що в нас вода. Так здається, що все так просто. Не все так просто. Добре, що світло є, але я виключаю час від часу. Теж немає часу ні переглянути відео, ні зайти до других. Але сьогодні теж включала, дивилася в кухні, бігом бігала, варила сніданок і включила, і так переглядаю, щоб відео ніби йшло до кінця. Стараюся, як можу, це не в хаті сидіти. Ну, просто я не встигаю, я дуже втомлююся, важко. Важко, і з Ігорем дуже багато роботи. Я ж не буду розказувати своїх проблем, що і до чого. І так уже всі знають, кажуть, що я все розказую людям, що не треба розказувати, понятно, тому що добрі люди, як кажуть, не треба їх, що ви їх, як ділити людей на добрих і на поганих. Ну, на жаль, так, мабуть, є. Всі добрі люди, але бачите, є такі люди, як будемо казати, що деякі зрозуміють, поймуть, а деякі просто, може, ще й будуть і радіти, та це таке діло. Так що, дійсно, правильно психологи кажуть, що Не можна всього розказувати і там як жалуватися, чи як сказати, типу, розказувати своїх проблем, тому що вони нікому не треба. Я зрозумію, хто мені розказує. Коли мені людина розказує, то я нібито стаю тою людиною. Я дуже близько приймаю до серця і мені дуже шкода. Але ж не всі так люди. І правду кажуть, що якщо людина, ну ось вчора дивилась, кидала в Фейсбук цю там Настьона в мене дівчинка, теж вона блогер, підписниця Настенька, я тобі передаю привітик, тебе дуже люблю, ти дуже розумна, класна. Я дивилась тебе потім, як перейшла зразу, як включився канал відео теж психолога жінки, і вона теж розповідала, що до чого. Даже, ну, таке розповідала, що якщо люди ось кажуть, що да, я і це сама знала, що мене немає часу до тебе позвонити. Ну, це не є, ну, відповідь, що, ну, і причиною. Це просто немає бажання. І це дійсно так. Я телефона отако прикладаю, і я можу 40 минут людину вислухати і все роблю з телефону. Мене вже там горб наріс, просто з телефоном все роблю. Так і на городі. Ну, не всі так, звісно, зможуть. Люди пристраються якось наушники одягати. Все одно можна відповісти. Кажуть, якщо буде бажання, то можна все зробити. А ну, ми ж не в рабстві, що ми не маємо часу людям відповісти, уділити якусь минуточку уваги. І от вона каже, просто треба любити. Ну, я так це і роблю. Я дуже дякую за це відео, щоб всі подивилися і якось, ну, старалися, ну, як вчилися цьому, тому що дійсно, що це правда, не було часу позвонити, я не маю часу, ну, минуточку уділити уваги, є час, позвонити є час. Але якщо людина весь час так каже, то повірте, що та людина не хоче просто, ну, ви не хоче, ви не цікаві їй, вона не бачить потреби того якось, щоб з вами спілкуватися. Їй це не потрібно. Вона просто або вас та людина недолюблює, або просто ви її, ну, вона як считає себе вище вас. Ну, так як я це думала, так і є. Ну, і треба теж якось так робити, як людина та робить, так же і само. Не надоїдать просто. Просто не надоїдать. Якщо все одно та людина, котра вас любить, поважає, вона все одно знайде час Наприклад, за день вона вам сказала, що не було часу. Ну, ввечері вона може позвонити, ну, на другий день, ну, через неділю, через дві, через місяць. Ну, якщо проходять місяці і <laughs> людина та не дзвонить, то повірте, що ми тій людині ніяк не потрібні. Так що можна багато це говорити, і буває дуже часто ми себе винуємо, що то ми ну як, винуваті в цьому. І думаємо, ну людина не дзвонить, а я ж нічого їй не зробила погано, я від душі до неї відносилася. То повірте, не треба себе винуватити. Ми не винні, повірте. Винуваті ті люди, які не хочуть просто робити шаг вперед, не хочуть спілкуватися, а ми себе винуємо і ніби знов як надоїдаємо. І це ми хуже робимо. Так що, отак то. Такі справи, мої хороші. Ірусечка, я <clears throat> доця давала мені такі мокасини, я хотіла так вам показати, але теж вчора в мене не було часу, біленькі. Вони на мене такі, знаєте, я їх озуваю, але вони мені трошки як жмуть. У мене було ходить така платформа висока, біла теж, і вони самі білі. І вона каже, мам, каже, на, каже, десь ти їх, каже, може комусь віддай. То я їх віддала. Просто так безкоштовно подарувала людям. Учора я вийшла на базар і кажу, хочете беріть, хочете я їх просто поставлю десь, щоб хтось забрав, щоб комусь якась була радість. Ну, дуже класні, біленькі. Їх навіть як до відлига, то можна їх навіть одіти до спортивок і десь у магазин перебігти. І теж я хочу там ці кофточки, що мені любий мій садочок Людмилка передавала, теж я одну вже подарувала. І ще я хочу подарувати, тому що я одіваю, напевно, поправилася, вони мені щуплі. То, Людмилка, ти не ображайся, будь ласочка. Ну, як не мені, то нехай буде комусь. Ну, не за гроші, а просто так. Ти мені подарувала, я комусь подарую. Ну, я за доставку заплатила там, по-моєму, чи 130 гривень, чи скільки, але нічого страшного, воно повернеться. То я то також подарую кому, щоб ти не ображалася. Я тебе дуже прошу. Ну, ти мені казала, що якщо не підійде, може, я ще переміряю і одну кофтиночку, яка, ну, на пам'ять, щоб згадочка була від тебе, дуже приємно, ну, щоб була. Ну, а ті повіддаю. Так що. У нас там, де я заходила, грілася в Домі культури, то там у нас столи стоять, ну, я не хотіла вам показувати, і туди люди зносять теж одяг. І кому там, ну, потрібно щось, то люди заходять і беруть собі. Нікого там немає, там роботники в своїх кабінетах сидять, хто чим займається, і там стілажі стоять такі, і одежка там різна.
То я бачу, час від часу там люди приносять одяг, штанішки, там рубашечки таке, ну, щоб щось таке, знаєте, дуже класно, то там дійсно що немає. Але такі тоненькі, біленькі, біленькі, такі, як оце в школу колись хлопці одягали <laughs> на свято. Ну, такі якісь, знаєте, шовкові кофтинки. Ну, такі маленькі розміри. Отаке. То теж можна туди положити, але б я хотіла дуже подарувати таким людям, що дійсно треба. Ну, з рук віддати просто. Такі справи. Так що я, мої хороші, я переживаю, день пройде і все. Треба щось робити, йти. Ще хотіла, там, може, Сірошка буде дивитися, його там кум, то, будь ласка, збирайте. Якщо у вас є ленточка, то збирайте, вона в нас лежить, але коли трошки буде більше часу, я трошки ось розберуся з тими своїми носками, щоб трошки мені, ну, підзаробити, бістренько віддати усе, що мені треба. І будемо вчитися, тільки що мені треба ще купити такі, знаєте, як слойоний, не гіпсокартон, фанера, по-моєму, чи як. Заготовку ж треба купити, мо 300 гривень той лісток. Я хочу купити, і щоб Віталік його порізав і зробив заготовочки. Це такі, знаєте, як ящички, щоб потім різного розміру. Ну, треба щось же ж робити, лента є. Якщо є можливість, збирайте. Я вам обов'язково відблагодарю, звісно. І корзинки зроблю, все тільки нам би навчитися. Якщо можна, то, будь ласка, збирайте. Такий там є хороший, товстий такий розмір. Мені подобається зелена, така там вона є світліша, темніша. Класна, щоб ще і чорна, і сіра. Це все піде, і біла, це саме такий колір хороший. То якщо можна, то збирайте якось потім. А може ти будеш, Сірошка, ще їхати, це моєї свахи, сестри син. І там вони з кумом займаються, чи хто. Хто цим мені допомагає, я вам дуже-дуже вдячна і вас люблю. То ти, може, будеш їхати у наш город, то ти теж можеш, ну, як підвезти, коли будеш. Я ж тут недалеко в центрі живу, так що до зустрічі. Як же біло гарно на дворі. <laughs> Якось я так цю шапочку ще там загорнула, щоб вона мене так ніяк не стояла. Яка краса, дивіться. Зимова казка. Дуже гарно.
Наташка дзвонить. Наташа посилочку отримала, дуже дякую. Зараз розгорну. Все, Віталік забрав уже. Дуже дякую. Все зроблю, побачу, приміряю. Дякую, дякую, цьомаю, люблю. Мої хороші. Життя це класно. Вітальон, он, бачите, потягнув. Кажу, вперед, вперед, до роботи, до роботи. Бачите, <laughs> що я тяну? Термос, носки, і ще й лопата ззаді тягнеться, бо там вже треба територію почистити. Там вже мені ніхто її не почистив, щоб ви знали. Такі діла. Так то. А, Віталік без настрою. Ну нічого, все пройдет. І печаль, і радость. Щось скользко. Може, хоч одного носка продам на хліб. Хліб то є, лучше б до хліба щось. Дрррр. Піп-піп. Клас. Лопата устянеться. Ні стида немає, ні совісті. Мені не встидно. <laughs> Кажу, у тебе є совість чи немає. Я з лопатою по городу їжджу. Так це ж хорошо. Головне, що ми живі. Ми йдемо. Вон Наташка стоїть. Откидала, бачите, все. А тепер нам треба чистити. А що ж? Та ти що будеш чистити, сонечко? Ти і так наробилася зранку. Вже 8 часов тут, як тут, здрасте. Ах, мамочко. Наташка, де вставать? Давай там, давай там, що Саші не буде?
Значить, ти його почистиш, а потім він приїде на
Віталь, мені тут лучше. Я тут стежечку зроби людям. Щоб так проходити. Да. Надо.
Так я буду розставляти, буду розставляти. У нас не дорога, а стекло. Божечко, машини всі просто їдуть. Так страшно. Даже у кого зимня резина, все одно вони ковзаються. Вже сиду АТБ. Тьотя Мотя. Ой, так біло. Купила калачов, зубну пасту купила Блендамед кора дуба, але купила таку, знаєте, ту із дешевших. Вона мені підходить, бо щось я купила ту дорогу пасту, у мене всі зуби заболіли. Це вже взяла другу з кора дуба. Там дуб намальований, листочок і жолудь. Так що, може, пройде. Боже, не можна йти, хоча б машина не збила. Ось така, бачите. Вже забула, скільки вона, ма 26 гривень чи 36, щось отак. Такі губки купила, маргаринчик купила, сметану купила по 38 гривень, молокія і слов'яночка. 38 гривень баночка. Хліб купила і бублики. Хто заказав по заказу. Жива риба. Дивіться, яка краса. Ёлочки такі красиві. Магазинчик цей строїться, строїться. До війни почали строїти. Ще не достроїли. Ну, нащо? Чуть не впала. На два етажа. Мене Ігор сьогодні прибіг в той куртоці, що я купила йому. Ой, вона тонка зараз. Кажу: "Ігор, вдівай же", я ж купила і чорну, то вона така, знаєте, вся сезонка, їй буде тепло, а та така на його щупла. Мені вона нравиться і все. Треба буде якось, не знаю, щоб один раз одів, другу то й буде одівати. І ботиночки. Там такі вони кожані. Кажу, стоять у пакеті, положила в тумбочку, ну, там, де в мене шкафчики, обув в пакетику. Ті, що я купила йому нові, кажу, сніг. Мені каже, ще не холодно. Я ж знаю, що холодно. Ой, Господи.
Добре, що сонечко вийшло. Класно. І Русечка моя там уже резину собі взяли, звісно. Ну, таку, не знаю. Потім розпитаю. Яку змогли, таку взяли, але зимню взяли. Чотири колеса. Не знаю, чи нова, чи потім, бо вона була зайнята, каже, мам, не перезуваємо машину. Ну, 12 тисяч треба на її машину, на 16 колеса. Ну, взяли беушну. Такі діла. Я як фантомас. Мені знаєте, що треба купити? Дивіться, що в мене робиться. Я просто тонкі носки вивалила на стол. І все. Зараз кладу. Все посортую. Бо тут у мене завал. Це я не знаю, чи вам показувала, таку кружечку купила красивеньку на чай. Дуже нравиться така кружечка. 24 гривні в Аврорі, легусенька і не розіб'ється. Це дуже такі хороші носочки. Оце дуже класні, мені подобаються. Вони в полосочку. Бачите. Сиреневі є, світлі, є білі, білі і такі голубенькі є. Ну і там ще вдома красне є, такі різні. Віталік пішов по тосол. Уторгували якраз, пішов тосол куплять. Надо тосол, бо сьогодні вроді би буде мінус 10. Вода у нас вода замерзне просто-напросто і все. Такі справи, мої хороші, мої любимі. Я вас всіх люблю і передаю вам привітик всім. Тримайтеся. Будемо всі триматися. З Божою допомогою, звісно. Такі справи. То пішов десь, мабуть, добрий кілометр треба йти. Та я казала, возика бери та привезеш каністру. Там каністра на 10 літрів, 550 гривень. Це такий самий дешевий тосол бамп. А піде для нашого москвича, піде, раді Бога. Ще лопату треба буде з собою забирати. Дивіться, лопата стоїть. Я додому йду вже. Віталік поїхав. А я ходила в магазин цей дешевий. Подивіться собі, чоботи резинові такі, то знаєте, на пенсії, щоб не промокали. Якось для такого в мене немає обуві. Ну, щоб ноги мені померзли і намокли трошки. Ну, така обув, бачите, не знаю, чи вам видно.
Я не модничаю. Та тут що там мені модничати треба, десь так вийти, то більш-менш там щось таке хочеться, щоб воно було непогано. А так для роботи в мене немає таке, що бугі. Я вже така, що я тоді не купила ці угі собі на секонді. Боже, 240 гривень. Надо ж було їх взяти. Чорні там були такі. 41 розмір якраз добре. Я люблю великий розмір, такі, щоб були, щоб можна було ще стельку положити. Ну, не купила. Та й немає. Там по 300 резиняки такі маленькі, негарні були з утеплителем. Може, і для ноги погано.